От, зокрема, це в Закарпатській санепідемстанції підтвердили, що ті захворювання, ну, які там були зафіксовані, вони пов'язані з поствакцинальною мутацією вірусу. Тобто це не є дикий вірус.
Ні. Значить, ці випадки перевірені за кордоном і підтверджено те, що це поліомієліт.
Це поліомієліт, але це пов'язане з використанням вакцин, а не дикий.
Ні, не пов'язаний, не пов'язаний. Справа в тому, що, як вам сказати, по-перше, перше щеплення і друге щеплення проти поліомієліту в Україні проводилось інактивованими вакцинами. Тобто там не може вестись мову про вакцин асоційований поліомієліт. Не може такого бути. От. Більше того, що ці діагнози підтверджені Всемірною організацією охорони здоров'я. Так що то 100% поліомієліт.
Ні, поліомієліт, але вакцина похідний.
Дикий вірус. Дикий вірус. Нет, не вакцина, похідний. 100% це поліомієліт, викликаний диким вірусом поліомієліту.